Сервісний і продуктовий бізнес кардинально відрізняються. Кардинально. І мізки фаундерів, які займаються сервісним бізнесом і продуктовим бізнесом, вони працюють по-різному. Е, ну, багато ай ті аутсорсингових компаній мріяли запустити свій продукт. Е, я не знаю жодного, який би став реально стартапом і полетів. Саме через ай ті аутсорсинговий бізнес. Тому що вони думають, що типа, ми щас накодимо, ми ж девелопери, ми зробимо класний продукт, і він комусь треба буде. Ні, ви можете зробити, ну, повне лайно, вибачаюсь, але вкинути десятки мільйонів в маркетинг, і він полетить. Не в тому, не в продукті діла, в якому класному ви його зробили. Основний міф, що сервісному бізнесу хана, що не варто його вже починати, е, ну, я так не вважаю. Тому що як це сервісному бізнесу хана? Ви вважаєте, що кудись зникне потреба в розробці нових якихось рішень? Ну, це ж неможливо, правильно? Неможливо. Тому сервісний бізнес буде завжди.